Гібридна війна сьогодні, на сьогоднішній день, існує багато визначень цього, цього стану протистояння, цього, цього, цього формулювання. І по-іншому формулюють різні експерти. Хтось називає це більш в широкому розумінні як війни нової генерації. Хтось каже, що гібридна війна має свій російський стиль, Russian style of hybrid warfare. Все ж таки, на мій погляд, в основі цього феномену полягає такі багато історичних речей, які вже були в історії, але в новому такому інформаційному забарвленні, використання новітніх технологій. Ця війна, по суті, технологічна, високотехнологічна, і вона потребує відповідного технологічного, відповідної технологічної відповіді. В основі, звичайно, це боротьба за серця і розум людей, тобто це інформаційні технології, інформаційні підходи, але не лише. Ми бачили до цього конфлікту багато речей, саме гібридних, відбувалося по відношенню до, до України і не лише. А ми пам'ятаємо енергетичні е, війни, ми пам'ятаємо е, використання е, різного простору для доставки енергоносіїв е, з Російської Федерації. Ми е, пам'ятаємо, як е, в релігійному вимірі відбувалися події, багато іншого. На мій погляд, все ж таки, це, ця гібридна війна, ця війна нової генерації, вона базується на підходах, де більше акцій, дій в прихованому форматі. І ми знаємо це від відповідних документів Генерального штабу Російської Федерації, де було визначено, що ну, це відомий виступ навіть начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Герасимова, в якому було визначено, що співвідношення відкритих і прихованих дій складає один до чотирьох, тобто чотири прихованих дії, одна відкрита. Ну, тобто от в такому вимірі, на мій погляд, і доцільно розглядати цей формат. Звичайно, в ньому присутні політичні, дипломатичні, економічні, інформаційні, як цементуючі акції, релігійні, звичайно, військові, військові в тому числі відкриті і приховані. Тобто це такий формат застосування сили, тому що завжди Війна, збройна боротьба – це сила, але зброя здесь використовується не лише в традиційному розумінні, як ми звикли сприймати зброю, ну, тобто військова зброя, засоби ураження, війська, бронетехніка, тобто зброя інша, зброя іншого, іншої якості, іншого виміру, інших технологій, але по суті це зброя. Звичайно, в іншому середовищі, інформаційна зброя в інформаційному середовищі, енергетична, звичайно, це питання економіки, енергетики, політичні, це політика, дипломатія і так далі. І це все впливає на ситуацію для розкачування її, для дестабілізації, для створення поля нестабільності, тобто формування кризи. Звичайно, з елементами управління цією кризою, для того, щоб в критичний момент зафіксувати потрібну ситуацію застосуванням, точковим застосуванням військової сили, застосуванням активних дій на випередження. До речі, випередження, сюрприз, так називаємо фактор, фактор сюрпризу, це також є такий бліцкріговий характер дій, це також є елементи цієї гібридної війни, цього гібридного протиборства. Один важливий аспект ще, на, хотів би я, на який я хотів би звернути увагу, що, звичайно, от в цьому гібридному середовищі присутній такий хвилеобразний характер, тобто фази досить активного, інтенсивного впливу, вони змінюються е, такими фазами нібито е, врегулювання або такої директорії на врегулювання ситуації, але по суті це обманні речі. Вони використовуються для перегрупування в широкому смислі, смислі перегрупування, для того, щоб продовжити вплив, вплив на в, от такі слабкі місця або уразливі місця. Знову ж таки, не лише в розумінні військової сили. Військова сила, на мій погляд, тут є таким цементуючим, фіксуючим інструментом, підтримуючим інструментом, інструментом, який, звичайно, ставить там крапки на коли досягнута перевага або е, досягнута мета з використанням інших, ну, якби непрямих, прихованих е, дій. От ми бачимо, бачимо це все навіть от в цьому форматі, в цьому гібридному протиборстві, яке в цьому е, форматі війни проти України з боку Російської Федерації. Все це існує, все це звичайно, має місце. А на мій погляд, також треба враховувати те, що ці речі, в принципі, вони спрямовані не лише проти України. На мій погляд, вони спрямовані в широкому контексті проти е, західної цивілізації. У нас сьогодні е, буквально пройшла інформація про те, що е, керівник е, Національного розвідувального агентства е, Сполучених Штатів заявив про те, що е, є таке, е, такі е, побоювання, що от ці речі гібридні, вони в тому числі спрямовані проти американського суспільства, проти, проти Сполучених Штатів Америки і так далі, і тому подібне. Ми бачимо а, неоднозначне сприйняття всього, що відбувається зараз і в Україні, навколо України, взагалі от на такому східному флан, фланзі Європи, Європи, на східному фланзі НАТО, а, з точки зору от, от цих процесів. І це в тому числі е, досягнута, досягнута мета на певних напрямах цієї гібридної війни, цього гібридного формату. Тому що якщо люди мають якісь переконання, немає значення вони досягнути такої активної пропаганди або м'якої такої, м'яким застосуванням механізмів Russia Today або інших, то люди починають в це вірити. І треба величезний час для того, щоб на фактах, на якихось достовірних відомостях, щоб їх переконати, що це не так. І ну, от це такі феномени сприйняття такої інформації а, про такої, ну, такої підігрітої, спеціально обробленої і поданої інформації, яка викликає емоції у людей. І оці емоції, от вони саме керують на початкових етапах цієї інформаційної боротьби, цієї інформаційної війни, цієї пропаганди на, на базі сучасних технологій. Вони створюють підґрунтя, яке потім розвивається вже в інших напрямах. І ця проблема, на мій погляд, існує, і вона потребує вирішення. Не зря от, на Ризькій конференції, на саміті звучало питання про от, resilience, про, про, про ці процеси, які потрібно запустити для того, щоб а, суспільство могло, а, мало можливості, мало спроможності для такого, ну, супротива і несприйняття цієї неправдивої інформації, пропагандистської якоїсь інформації. І е, було таке єдине в можливостях протистояти цим гібридним загрозам, тому що багато саме залежить від суспільства, від згуртованості суспільства, від його готовності е, правильно, в правильному напряму рухатися з точки зору свого розвитку, а, звичайно, даючи, даючи такий адекватний опор цим всім діям, які спрямовані на те, щоб підірвати його єдність, для того, щоб розділити суспільство, розділити його на, на різні групи, угруповання, побудувати між ними стінами і потім використати це, це все для от, своїх корисних, самих своїх інтересах. Ми знаємо ці речі з двадцятого століття, тобто ця технологія, от така технологія побудови стін от в двадцять першому столітті, розділення, побудови стін. Ми знаємо з двадцять першого століття, що, що ці стіни, які були тоді побудовані і, і в Першу світову, в Другу світову, і після Другої світової, світової, лінії Маннергейма, лінії Мажино, Берлінська стіна і багато інших речей. Вони от за ними, за цими стінами залишилося шістдесят мільйонів загиблих людей. Тобто це, це така, ну, такий приклад, який, про який ми повинні завжди пам'ятати, розуміючи, от, в принципі, що від нашої згуртованості, від розуміння оцих всіх речей, розуміння природи цієї гібридного протиборства, розуміння, що воно спрямовано саме на уми і серця, на завоювання уму, розуму і сердець людей. От від цього, якщо ми будемо будувати свої контрстратегії, суспільні, в тому числі контрстратегії, то, то перемога буде за нами, і е, ситуація може бути е, виведена в таку, яка, яка нам потрібна, і е, в контексті стабілізації ситуації, розвитку. І ще про одну річ я хотів би в цьому контексті сказати про гібридну війну, що е, ця гібридна війна, вона по великому рахунку, е, її результати і взагалі розвиток ситуації буде залежати, звичайно, від того, яким чином ми зможемо вибудувати відносини, ми, українці, відносини з нашими колегами, з нашими партнерами в європейських країнах, на Сході, тому що неоднозначне сприйняття всього, що відбувається, знову ж тому, що ці технології, які працюють. А, але з іншого боку, я пам'ятаю, як це було в дві тисячі, на початку дві тисячі чотирнадцятого року, і як тоді сприймалась, сприймався цей конфлікт. Різні були речі під впливом, от знову ж таки, неправдивої інформації. І зараз, ну, це, це, це кардинально змінено. Ми знаємо про рішення Варшавського саміту, ми бачимо заяви політичних діячів, ми бачимо як сприймає, як починає сприймати суспільство, який от такий shift іде в сприйнятті суспільством західним всього, що відбувається от в форматі цієї гібридної війни, гібридного протиборства. Тобто перспектива, на мій погляд, існує, перспективи хороші, гарні і, звичайно, не хотілося, щоб, знову ж таки, спираючись на історичні аналогії, ми пам'ятаємо, як в тридцять третьому році в Німеччині скандували стосовно тих ідей, які пропагувалися Гітлером і його оточенням, і як це все було наприкінці Другої світової війни. Тобто хотілося, щоб цей період от, сприйняття правильних висновків, суспільної орієнтації, суспільного, суспільної такої комплексної і єдиної оцінки, щоб цей шлях ми пройшли швидше і швидше зрозуміли, що ми повинні в цій ситуації не просто вистояти, а вистояти, спираючись на те єдине розуміння і згуртоване. З іншого боку, це спосіб показати росіянам, що є, є, є шляхи спільного розвитку і шляхи правильних з точки зору динаміки цього розвитку дій. І, звичайно, це, це, може, це є єдиним шляхом для того, щоб і, і в Росії, і в Україні, і в інших країнах відбувалися процеси, спрямовані на, на спільний розвиток, а не на розділення. Розділення – це шлях в нікуди.